Привіт всім!
І великим, і малим.
Ну що, Іванка, пригадуєш, куди ми запрошували наших глядачів?
Звісно ж, на зустріч з іншими учасниками гуртків, талановитими хлопцями і дівчатами.
Тож давай вирушаємо у телевізійну екскурсію.
Я займаюся, займаюся гуртку авіамодельному гуртку. Він дуже цікавий. Наш керівник Іван Омелянович, він хороша і добра людина. Він дуже нам допомагає робити ракети, інші апарати літальні. Також ми у понеділок були на змаганнях район, обласних змаганнях. Думаю, що ми не останні займали, ну і не перші, десь всередині. Також робота вимагає як працьовитості, щоб зробити, виготовити ракету потрібно пару тижнів. Також ми робимо ракети макетні різних конфігурацій, це трьохступінчата і двохступінчата. Також робимо, робимо, виготовляємо ракети, що літають на змагання. Їх, ми їх запускаємо на полі, на подвір'ї.
Гурток «Юний сейсмолог». Заняття проходять по п'ятницях. Одне заняття проходить в школі, а на режимній фізичній станції «Тросник» ми записуємо дані з приладів радіоактивності сейсмічної, з приладу сейсмічності ДАС нуль п'ять. Після того, ну, з даних будуємо графіки, після чого робимо наукові дослідницькі роботи.
Я був на другому етапі, зайняв друге місце в області. Кліматологія та сейсмічна активність, як вона пов'язується. Також мої друзі теж були на другому етапі в області і теж займали призові місця.
Ну і розкажи про землетрус. Його можна передбачити чи ні нашим глядачам?
Землетрус передбачити неможливо. Щоб передбачити землетрус, потрібні вагомі висновки. Людство вивчає багато явищ, щоб визначити землетрус.
Ми вивчаємо прилади, з якими ми працюємо на режимній геофізичній станції Тросницької, Тросницької, Тросника. Також ми звіряємо дані з керівником, перевіряємо рівень води, на, складаємо таблиці, вивчаємо дані і на основі них виконуємо науково-дослідницькі роботи. Також ми працюємо з керівником, він пояснює нам ті закони, той матеріал, які не входять до програми шкільного, шкільного навчання. Наприклад, закон Бернулі, на основі нього була зроблена моя робота. Я був учасником другого етапу конкурсу захисту.
Ну, зараз дуже багато снігу випало, сніжна зима. Чи передбачите ви повінь?
Передбачу, так.
Зараз буде повінь чи ні?
Буде. Якщо, якщо підійметься резко температура у горах, а не буде морозу, тут температура не залежить від температури, залежить у горах. Якщо в гірській місцевості буде повищення температури, так, звичайно, буде повінь. Ну, якщо там у день буде, наприклад, тепло, а вночі заморозки, то повені не буде, сніг потихеньку зійде.
Цікава розповідь. Тепер ми знаємо, чим займаються юні авіатори і юні сейсмологи.
А завтра дізнаємося, чим займаються в гуртках «Умілі руки» і в дитячому вернісажі. До зустрічі!
Пока!